Тому що минула наша розмова тут була з Альбертом Цукренком, і ми якраз зачепили теж цю тему. Власне, я в нього запитувала, чи не вважає він, що пішов оцей відкат назад, знову трішечки почали змиватися все-таки оці межі, які ми виставляли. Ви як за відчуттями тут оптимістка чи?
Дуже сильно. Зараз дуже сильний відкат, і тому тим, хто бачить, і тим, хто розуміє, потрібно бути набагато активнішими, тому що все вертається і знову розмивається. І я думаю, що ми не счуємося, як сюди знову поїдуть російські артисти. І просто ми не помітимо, як це сталося, але просто вже будуть продаватися квитки. Тому що ця машина, вона ж не перестає працювати, і вкладаються великі кошти на те, щоб українці мислили російською. І від того наша боротьба тих, хто розуміє, мусить бути. Я іноді думаю, от не дай Боже, через десятки років я опинюся на тому місці, коли будуть казати, та то бабушка бандерівка, націоналістка божевільна. Пам'ятаєте, як тут в Києві ж були такі люди, о, то щирий українець. Це мені розповідав мій дідусь. Концерти – це те, що я буду перед смертю, от останній мій кадр, і плачу, плачу. І я буду бачити ці вогники. Я можу там людей спонукати відчувати. От я можу зробити так, що вони заплачуть і звільняться від зайвих сліз. Це щось таке, ну, неоформлене. Ну, це просто якщо дар маніпулятора, ну, це не місія. Ось, і я зрозуміла, що моя місія – це робота культурного працівника. І я мушу робити це віднині свідомо і всі свої сили, свої таланти, можливості, що там у мене є, прикласти для того, щоб моя спільнота разом з іншими спільнотами українізувалася, і так ми ставали дедалі сильнішими, і нас було важче перемогти в результаті. Я думаю, що з нашим досвідом, з досвідом людей, які проживають на території України, неможливо за 6 років залишитися тією самою людиною.
Банально, я нещодавно в інтерв'ю приводила такий приклад, що зараз для мене очевидно, що робити дописи якісь російською в мережі на своїх сторінках — це нечувано, це відстало для мене. Я також дуже хвилююся з приводу симпатій до нашої музики. Не переживайте, я сама буду себе критикувати і буду жорстко вести з собою без.